Колискова для нутрії. Сонечко сідає за обрій. Місяць іще не зійшов на небо, а всі лісові мешканці повертаються додому і починають готуватися до сну, втомившись протягом дня сповненого клопотів. Я так сильно хочу спати, каже білка, надягаючи піжаму. Уже три ночі поспіль я не можу заснути, а мої очі самі заплющуються, я дуже сильно втомився, бурмоче їжачок. Єнот, мишка та сонечко також утомилися тож чим дуж біжать до ліжечок. Що ж трапилося з нашими друзями? Сталося так, що комусь на думку спала ідея подарувати Нутрії на день народження тубу. Однак Нутрія зазвичай гуляє вночі, а вдень спить. Тож і для музичних занять обрав саме нічні години. Зараз я зіграю Колискову, оголосив Нутрія того ж таки вечора. Відтоді в чарівному лісі більше ніхто не міг заснути. Припини. пишіть Соня, замовкни, кричить із вікна свого будиночка Білка, однак ніхто нічого не може вдіяти. Нутрія грає на тубі, на повні легені, тож зовсім не чує галасу, який спричиняє посеред ночі у чарівному лісі. Сьогодні увечері я зіграю вам серенаду. На світанку, коли заспані звірята виходять з нірок, задоволений собою і своїм концертом внутрі нарешті лягає спати, притуливши до серця дорогоцінну тубу. Я очей ані на мить не склепила, обурюється тітонька Миша. Ти не маєш так більше чинити вночі, рішуче говорить бурсук. Адже вдень ми всі повинні працювати. Ніхто зі звірів не насмілюється добряче насварити нутрію, бо всі знають, що він насправді дуже добрий і щедрий друг. Ходімо до бобра по пораду. Згодом пропонує Соня. Він наймудріший серед нас. А ще він учора жалівся, що йому також не вдалося заснути. Друзі прямують до хатинки бобра. А той, як зазвичай, знаходить дуже слушне рішення: дайте мені кілька днів, дерево, клей та мотузку. І я змайструю для нутрі інструмент, кращий за його тубу. А ще це буде набагато ліпше для всіх нас. І ось найталановитіший Тесля чарівного лісу береться до справи: він проектує майбутній музичний інструмент. Робить кілька креслень, потім бере пилку, рубанок, молоток, викрутку та зубило і починає майструвати. арфу. Струни арфи так вишукано видзвонюють і звучать набагато тихіше, ніж туба. Як чудово, друзі мої, це дивовижний подарунок. Дякую, зачарований Нутрія, який уже й думати забув про тубу. Оце так прекрасна музика. Лісові мешканці щасливо і задоволено позіхають Замить вони вже сплять під звуки солодкої колискової арфи. Нутрія грає для своїх утомлених друзів, грає для маленьких яскравих зірочок на небі, для старої сови, що споглядає за ним. І для рою світлячків, які аплодують йому. ДІЛінін ділінь. -ді на добраніч, друзі. На добраніч Нутрія, Казочка Кулискова Для Нутрії із серії Матусині казки на Добраніч Анни Казаліс. Видавництва Віват 2024 року. Переклад з Італійської Олени Ларікової.